Привіт, красуня! Я Свята, і в цьому відео я розповім тобі про тренди в одязі та взутті, які будуть актуальні в 2023 році зимою та весною. Спочатку поговоримо про верхній одяг. Головна та незамінна річ у гардеробі кожної сучасної дівчини – це пальто. Раджу вам підписатися на мій інстаграм. Я якраз таки змінила тематику блогу, тому тут буду транслювати лише легкість та буду розповідати про контент та естетику та красу навколо. Підписуйтесь, тут дійсно цікаво та затишно. Фаворитом стане пальто Максі, особливо актуальні кольори – це пастельні або яскраві. Тренч. Цей фасон верхнього одягу буде актуальним як і для офісу, так і для школи, універа і для стріт-стайл лука. Актуальними будуть тренчі довжини максі, тому що довжина максі зараз на піку популярності. Обирайте тренчі таких кольорів: сірий, білий, бежевий, коричневий, можна чорний, щоб створити Total Black Look. Кардиган. Обирайте або в'язаний, або трикотажний кардиган. Це може бути як і короткий, так і довгий, як і з принтом, так і без принта кардиган. Тобто орієнтуйтеся на свої відчуття та на свої бажання. Шкіряний плащ довжини, як думаєте? Звісно, довжини максі. Такий шкіряний плащ дозволить створити образ, який точно запам'ятається. Дуже стильно виглядає шкіряний плащ в якомусь яскравому кольорі. Шуба. Популярними будуть теді, кроп-шуби, яскраві або у пастельних кольорах. Дублянка. Популярними в цьому сезоні будуть руді, контрастні, кольорові, довгі дублянки. Зараз вибір на них дійсно великий, тому обирайте на ваш смак. Дизайнери пропонують довгі куртки-сорочки. Також можна додати поясок, щоб зробити акцент на талії. Стьобаний верхній одяг. Саме цей стібок додає стилю та шарму, перетворюючи навіть звичайний образ на більш такий елегантний та стильний. На піку популярності зараз об'ємні куртки вільного крою та подовжені пальта у стьобаній стилізації. Такий верхній одяг і практичний, і красивий. Куртка-авіатор. Це куртка більш з чоловічого стилю, вона достатньо груба. Дуже мило та стильно виглядає з ніжною сукнею та черевиками на шнурівці. Зараз в тренді яскравість, тому обирайте верхній одяг у яскравих відтінках. Оживити образ допоможуть яскраві пальта. Наприклад, можете обрати зелене пальто, Синє не знаю, жовте можна також придивитися до жовтого. Все на ваш смак. У тон до верхнього одягу можна підібрати яскраві та стильні аксесуари. Трошки пізніше про це вам детальніше розповім. До якогось яскравого пальта можете підібрати гарну сумочку, сережки, підвісочки та інше. А також верх, светр, водолазку. Але найголовніше підібрати гарне та влучне взуття. Обирайте свій улюблений будь-який колір та експериментуйте з образом. Переходимо до одягу. Отже, фаворитами 2023 року будуть костюми довжини максі. А що ж ви думали? Як говориться, із чоловічого плеча. Це надзвичайно практична, стильна та зручна річ. Таку річ повинна мати у своєму гардеробі будь-яка дівчина та будь-яка жінка. В'язані і трикотажні теплі сукні. Здебільшого довжини максі, але й підійде середня довжина. Головне – правильно підібрати до них взуття. Трошки пізніше будемо говорити про трендове та актуальне взуття 2023 року. Темні джинси. Такі джинси точно не втрачають свою актуальність у будь-який сезон. Проте фішка зими саме у темному необробленому джинсі. Фасон таких джинс може бути будь-який. Кардигани короткі, довгі, в'язані, не в'язані, з принтом, без принта, штучне хутро в будь-якому вигляді. Тренд, який повернувся до нас з минулого, це жилети. У моді приталені лаконічні жилети, об'ємні або подовжені. Їх можна носити на блузку, водолазку або навіть на голе тіло. Ну що, переходимо до найцікавішого – це аксесуари. Ви знаєте, що зараз актуально носити браслети поверх рукавів або будь-якого одягу. Ви можете сорочку, кофтинку прикрашати масивними аксесуарами. Це допоможе зробити ваш образ більш стильним. Зараз в тренді аксесуари ручної роботи, різні кільця, підвіски. Можете навіть проявити свою креативність, міксуючи прикраси разом. Тобто і сережки ручної роботи, і підвіски, і кільця, дерев'яні намистинки, прикраси з бісера. Такі аксесуари зроблять ваш образ більш цікавішим і їх дуже цікаво розглядати. Додавати їх краще до більш спокійних та лаконічних аутфітів. Якщо у вас немає можливості зробити такі аксесуари своїми руками, то можете замовити в будь-якому інтернет-магазині, який спеціалізується на таких аксесуарах. Таких інтернет-магазинів в інстаграмі дуже-дуже багато. Краватка вже давно перестала бути предметом лише чоловічого одягу. Жінки також доповнюють свій образ краваткою і виглядає це дійсно дуже-дуже стильно. Можна створити образ не тільки офіційний, але більш вільний. Краватка може бути однотонною, мінімалістичною або взагалі яскравою. Масивність. Зараз у тренді великі масивні сережки, підвіски, браслетики, ланцюжки. Вони мають добре вирізнятися. Одягайте їх поверх одягу, Можна поєднувати декілька різних прикрас в одному образі. І поговоримо з вами зараз про стилі в 2023 році. У новому році будуть актуальні наступні стилі. Гранж. Поєднуйте непоєднуване. Використовуйте незвичайні речі, одягайте платтячко до якоїсь масивної косухи та створюйте багато інших крутих та незвичних образів. Ви точно будете вирізнятися. Оверсайз, як завжди в моді, ви можете носити не тільки верхній одяг, але й кофти, штани, не знаю, якісь піджаки та інше. Стиль преппі. Його особливість у легкості, грайливості. Можна створювати дуже стильні образи для повсякденного життя. І переходимо до взуття, яке буде актуальне у 2023 році. В тренді зараз ботфорти з широкою халявою. Лофери, туфлі на плоскій подошві залишаються популярними завдяки своїй зручності. Їх можна поєднувати з сукнями, спідницями, штанами, шортами. Зараз все-таки в тренді легкість та зручність. Тому обирайте зручні, максимально прості кросівки. У моді саме моделі без різноманітних вставок, надмірного дизайну та іншого. Зараз якраз таки можете віддати перевагу білим звичайним кросівочкам. У мене раніше такі кросівки були, я в них ходила просто цілими днями, вони мені настільки подобались, вони до всього пасували, і до джинсів, і до спортивок, і до платічка, просто до всього. Потрібно собі обов'язково навесні купити білі кроси. І пам'ятайте, що в одязі важливо знайти себе, свій стиль, своє внутрішнє. Коли ви обираєте для себе речі, завжди орієнтуйтеся на свої відчуття та на свої вподобання. Обирайте те, до чого лежить ваша душа. Ну все, друзі, буду закінчувати це відео. Надіюсь, що воно вам сподобалось. І ви зможете обирати речі легко та швидко і при цьому бути стильними. Все, па-па, до нових зустрічей!